Бог дав нам прекрасний час у причасті, прославленні. Давайте скажемо слава Богу. Я хочу з вами ще поділитись такими корисними, цікавими істинами з Божого Слова. Я багато цей тиждень щодня читав одну книгу невелику, з Біблії маю на увазі. І хочу поділитися темою, яка називається, зараз Саша допоможе висвітить, «Де Бог, коли навколо стільки зла?» Знаєте, в світі, в якому ми живемо, нас оточує багато всякого зла. Війна, кровопролиття, помирають люди, злочини. І дуже часто до людей, до нас напрошується питання: а чому, Боже, чому ти допускаєш? Чому стільки несправедливості? Чому злочинці процвітають, а праведники десь вони притиснуті? Чому? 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 З'являється питання. І знаєте, ці питання, вони не нові питання. Один давній пророк, який описано в Біблії, він задавав Богу схожі питання. Він задавав Господу питання: Боже, чому ти показуєш, чому навколо мене стільки несправедливості, а ти мовчиш? І це питання пророк не тільки поставив Богу, а він і отримав відповіді для себе і для всіх, хто може читати, тобто для нас. І ось ці питання, ці відповіді записані в книзі пророка Авакума. Я хочу, щоб ми зараз разом, хто має Біблії, відкрили книгу пророка Авакума. Я взагалі заохочую себе, по-перше, діток і всіх вас при можливості брати Біблії, адже це дозволяє не тільки побачити чи почути на екрані, а й десь слідкуючи за текстом біблійним, це дозволяє, що Бог може і до вас промовляти ще додатково в тексті відкриватися. Тому будемо впродовж цієї проповіді, у нас не так багато часу, тільки на книзі пророка Авакума слідкувати. І знаєте, що саме приємно, що я спостереження свої ділюсь, коли береш Біблію, от просто неупереджено відкриваєш її, щоб читати, щоб з неї щось почерпнути, то відбувається те, що написано, що все Писання, воно богонатхнене. І це слово богонатхнення, воно використовувалося на початку моряками, які піднімали вітрила, і відбувалося це богонатхнення, тобто вітер надував вітрила, і тоді корабель міг пливсти. Наш дух, Бог нас так створив, що ми також, наш дух потребує Божого Слова, Божого натхнення, Божої сили. І коли ми не відкриваємо Біблію, ми можна сказати, унеможливлюємо те, щоб це натхнення приходило до нас. І коли ми відкриваємо Біблію, слухаємо цю істину, вникаємо, тоді відбувається оце натхнення від Бога. Я отримую відповідь, я отримую підбадьорення. Авакум, пророк Авакум, ну, хтось читав цю книгу, чули, думаю, чули всі, хоча книга не є якоюсь популярною, не щонеділі вона читається в зібранні. І про самого Авакума, пророка, небагато написано, мало фактів про нього. Скоріш за все, він був левитом з коліна Левія, і, скоріш за все, він був у храмі співаком. Ми бачимо це якби з тексту. І він жив приблизно в період десятиліття перед зруйнуванням Єрусалиму, тобто десь як пророк Єремія, коли царями були нечестиві, такі як Манасія, і після нього десь в той період жив пророк Авакум і служив в складний період, коли було багато беззаконня, занепад. І книга ділиться на таких дві очевидних частини. Перша частина, от в першому розділі, коли пророк Богу висловлює ці питання, чому це все, чому стільки зла, чому стільки насильства. І далі він стає перед Богом на варту, на молитву і отримує певні відкриття від Бога. І це вже друга частина, коли він уже з інший зміст описується. І я пропоную от прочитати для нас три біблійні вірші, от якраз оце, коли пророк став на варту, цей переломний момент, коли, напевно, не увімкнув, біблійний текст Амоса, другий розділ, перший, другий, четвертий вірші. Пророк так каже: «Я стану на свою варту, підіймусь на фортифікаційний вал і подивлюсь, почекаю, що він скаже мені у відповідь на мою скаргу. Відповідаючи, Господь сказав мені: напиши видіння і вирізьби зрозуміло на дошках, щоб легко міг прочитати той, хто вміє читати. Подивись на зухвалу людину, немає в її душі правди, тоді як праведний житиме своєю вірою». В питаннях своїх, які його оточували, він приходить до того, що каже: я стану на варту, підіймусь, я послухаю, що скаже Бог на оце все, що відбувається, яка відповідь Божа. І Бог дає йому відповідь. Основні персонажі, які ми бачимо в книзі пророка Авакума, це сам пророк, це халдеї, Це сусідні народи, які їх оточували, які були злими. І, звісно, Господь. І якщо ми дивимося, от слідкуємо про перший розділ, що відбувається, то бачимо, що Авакум, він отримує від Бога видіння, і він благає Господа, щоб Бог його вислухав про це насильство, про беззаконня. Він бачить, як нечестиві насідають на праведного, він перебуває в оточенні злих народів, і він все це ставить питання Богу. Коли ми читаємо про халдеїв, про цих оточуючих народів, то от я зараз факти, чисто от деякі виписки вірш за віршем називатиму, а ви подумайте вам, чи з тим схожим ми не стикаємося, чи не схожі ось ці халдеї на когось ще нам відомих. Ось дивіться, що написано про них, 5-й вірш. Проживають поряд, тобто є сусідами. Це стрімкий і жорстокий народ, захоплює поселення, що йому не належать. 7-й. Страшний і лютий народ, який за своєю волею вершить судочинство і встановлює власну владу. 9-й. Кожен з них прагне насильства. 10-й. Глузують з царів, забавляються можновладцями, глумляться над усіма фортецями. 11-й. Вони гордяться, чинячи злочини, і вважають свою силу Богом. 13-й. Нечестиві і намагаються пожерти праведнішого за себе. 15-й. Вони людей, наче риб, витягують гачком, заманюють у свої сіті і від цього веселяться і радіють. Поклоняються своїм сітям, адже саме їм завдячують ситій долі і смачній їжі. В другому розділі ми бачимо, вони зухвалі люди і не мають в душі правди, зарозумілі і подібні до зрадливого вина, розкривають пащу і ненаситні, як смерть, підминають під себе народи і поневолюють собі всі племена, накопичують те, що їм не належить. Пограбували численні народи, здирством наживають добро для свого дому, аби звити на висоті своє гніздо й тим убезпечити себе від лиха. 10-й. Винищують народи, будують міста на крові і завойовують фортеці на злочинах, засновують фортеці на злочинах, напоюють свого ближнього з чаші своєї ненависті, чинять насильство і людське кровопролиття, поклоняються ідолам, нечестиві, примчали, наче ураган, розпорошити і таємно радіють, будучи готовими проковтнути. Це все чисто цитати з цих двох розділів, опис про народ, який їх оточував і який був готовий напасти.
В час, який ми живемо, ми так само можемо задати Богу питання: Боже, а в нас, а в мене, в моїй сім'ї, в нашій країні, в нас схоже, подивишся навколо, стільки зла, стільки кровопролиття, чому воно не припиняється? І пророк Авакум задає Богу 5 питань. 5 питань чітких, які ми тут бачимо. В другому вірші Авакум каже: Господи, доки благатиму, щоб ти вислухав? Далі він задає друге питання: доки волатиму до тебе про насильство, від якого ти не рятуєш? В третьому вірші: навіщо ти допускаєш, щоб я побачив беззаконня і дивився на муку? В 13-му вірші: чому ж ти дивишся на зрадництво і мовчиш, коли нечестивий намагається пожерти праведнішого за себе? І 17-й: невже і далі все це продовжуватиметься? Пророк задає Богу ось ці питання, і слово дав таке в першому розділі, воно як дуже важливе, ключове. Він каже, чому? Доки? Навіщо? Невже? Він задає ці питання, як і кожен з нас, я думаю, кожного з нас ці питання виникали також. І чому він це питання задає? Бо друге слово, яке повторюється, не знаю, десятки разів, насильство або злочини. Ми читаємо, да, другий вірш: насильство, від якого не рятуєш, беззаконня і мука, звершується грабіж і насильство, посилюється ворожнеча і сварка, закон втрачає силу і провадиться судочинство, нечестивий насідає на праведного і перекручується право. Жорстокий народ, захоплюють поселення, страшні і люті, як вовча стая накидаються на здобич. Дев'ятий, кожний прагне насильства, захоплюючи полонених. Глузують, забавляються, глумляться, заволодівають, гордяться, чинячи зло. Зло, злочини, зрадництво. Нечестивий намагається пожерти праведнішу за себе, витягують гачком, захоплюють у сіті, заманюють у неводи і від цього веселяться і радіють, нещадно винищують цілі народи. Це все набірка слів того, що відбувалося в оточенні. І, звісно, оце все, коли відбувається, в пророка багато питань. Боже, чому? Чому? Доки це все буде? Невже воно буде продовжуватися? І що його вражає ще більше, те, що Бог йому у відповіді каже: я піднімаю халдеїв. Тобто він почув, це в 6-му вірші записано, каже Бог, я піднімаю халдеїв. Як? Боже, це ти? Це що, можна сказати, що ти якось є автором цього, чи що це таке?
І пророк в недорозумінні, як це може бути? Чому так багато зла, ти, Боже, ще й відповідаєш, що ти піднімаєш їх? І знаєте, в нас сьогодні, живучи також серед складних обставин війни, злочинів, всього того, що в нашій країні відбувається, несправедливості, коли читаєш, так багато схожого. Вони радіють, чинячи злочини, вони намагаються підімнути, будучи нечестивими, праведніших за себе. Багато, багато схожого. І чому це відбувається? Боже, невже ти це допускаєш? Невже ти їх підняв? Але пророк далі каже, я, перший вірш другого розділу, цей переломний момент відбувається в книзі, каже, я стану на варту, почекаю, що скаже Господь. Авакум стає на варту, щоб зрозуміти, а що ж Бог скаже у відповідь на всі ці питання, на всі ці події, що відбуваються, що Бог скаже. І він каже такі дії: я стану на варту, я піднімусь, я подивлюсь, я почекаю, що скаже Господь. В цих обставинах він стає на молитву, на варту, щоб отримати, знайти відповідь від Бога. Не просто зробити свій якийсь висновок чи розчаруватися, а знайти відповідь, почути, дочекатись цієї відповіді. І ми читаємо, що Бог тут же дає відповідь. І Бог дає відповідь навіть так, що каже, не просто собі, я тобі даю відповідь усно, а Бог каже, візьми таблиці, вирізьби, щоб легко міг прочитати кожен, хто вміє читати. Тобто те, що Бог каже, я зараз, тебе купа питань, гаразд, я зараз тобі на них буду відповідати, і ти візьми, і все це детально, зрозуміло, висічи на таблицях, запиши, щоб кожен міг це читати і знати, що в цих всіх обставинах, де Бог. І ключове, що він говорить, з чого починає навіть відповідь Бог, це каже вірш 4 другого розділу: «В безбожному немає правди, тоді як праведний житиме своєю вірою». Я думаю, ви читали цей вірш, він такий загальновідомий вірш. В безбожному, Бог каже, от з чого починає цю промову, запиши, і каже, в безбожному немає правди, а праведний житиме вірою. Цей вірш Авакум записав, і вже потім він цитувався багато разів в Римлян 1:17, в Галатів 3:11, в Дії 13:40, Євреїв 10:38.
Бог дає відповідь. В безбожниках, оті, які тебе оточують, правди немає, а праведник, такий, як ти, такий, як ви, вірою жити буде. Ми рухаємось далі, і далі, що наступне, що Бог відповідає уже цілий перелік, те, що велике горе чекає злочинців. Пам'ятаєте, в пророка було, він ставив 5 питань. 5 питань ставив, і Бог, відповідаючи, дає 5 раз, каже, горе у відповідності з тим питанням, яке задавав пророк. І другий розділ, з 6 віршу починаючи, Бог відповідає про ці все насильство і злочини. Каже, з часом вони робили злочини, але з часом складуть про них приповістку і будуть глузливо насміхатися з тих ворогів, говорячи, горе, перше, горе тому, хто накопичує те, що йому не належить. Раптом, несподівано, от другий розділ, сьомий вірш, пробудяться, щоб потрусити ворогів, і вони стануть здобиччю, оскільки грабували численні народи, то й самі стануть здобиччю. 9 віршу друге. Горе тому, хто здирством наживає добро для свого дому, аби звити на висоті своє гніздо і тим убезпечити себе від лиха. Ти зганьбив себе, винищуючи народи, ти цим згрішив і втратив право на життя. Бог дає відповідь. Бог каже, оце все, що чиниться, горе тим людям, хто чинить це. Третє, горе тому, хто будує місто на крові і засновує фортеці на злочинах. Четверте, пам'ятаєте, пророк задавав питання Богу: Боже, чому ж злочинець, нечестивий, він пригнітає праведного? А Бог каже, оце на це четверте питання, четверте, горе тому, хто напоює свого ближнього з чаші ненависті своєї. Наситишся ти ганьбою замість слави, сам питимеш і покажеш свій сором. За насильство і людське кровопролиття вкриєшся соромом і сповнишся жахом. І п'яте, пророк задавав питання: Боже, вони цими сітями, гачками людей ловлять і ще й хваляться оцією силою. Вони поклоняються тим сітям, поклоняються цій зброї, обожнюють її. А Бог каже, горе тому, хто поклоняється ідолам, хто покладається на це все. І Бог далі каже, ці всі народи, вони будуть жорстко покарані, вони будуть розтрощені, оголені, вони будуть прошиті власними ж списами, хоча прийшли розпорошити, радіти, але прийде на них день скорботи. І пророк отримує від Бога оцю відповідь. В його було купа питань про це безбожжя, насильство, що оточує, і він в другому розділі отримує від Бога відповідь: праведний житиме вірою, а ось тих, хто чинить зло, чекає страшне горе. Це Божа відповідь, яку він сказав записати для всіх, щоб кожен міг прочитати і знати цей принцип. І далі у третьому розділі вже Пророк починає так розділ. Тут йдеться про незбагненну велич Господа, і пророк говорить про те, що як почув я вістку, в другому вірші, про тебе, Господи, мені стало страшно. І далі, аж з 2 до 16 віршу, пророк описує велич Божу, таку от ставку, і далі знову вертається до того, що як почув я, мені стало страшно. І дивіться, що ж тут описано про Господа. Третій розділ, другий вірш. «Почув я вістку про тебе і стало страшно». Третій вірш. «Бог іде від святої гори». Четвертий. «Небеса покриті його величчю, і земля наповнена славою. Сяйво від нього, як сонячне світло, а з його рук виходять промені. Там таємниця сили його». П'ятий вірш. «Перед ним іде моровиця, а слідом за ним палаючий вогонь». Шостий. «Він ступає і трясеться земля. Він подивиться і тремтять народи. Віковічні гори розколюються і пагорби провалюються». Дев'ятий. «Піднімає він лук, давши стрілам наказ. Розсік землю річками». Десятий. «Побачивши тебе, захитались гори, ринули води потопу, подала свій голос безодня, високо піднялись хвилі». 11-й. «При сяйві твоїх блискавичних стріл, при світлі твого сяючого списа, сонце й місяць застигли на місці. В своєму гніві ступаєш на землі, в обуренні караєш народи». 13-й. «Вирушаєш на порятунок свого народу, щоб спасти. Розтрощив голову нечестивого, оголивши його». 14-й. «Прошив голови можновладців їхніми ж списами. Своїми кіньми топчеш море, здіймаючи шумовиння великих вод». Ось це все опис, який бачить пророк, і який він описує уже в пісні своїй, в третьому розділі. Бог йому дає відповідь. Злочинці будуть покарані, праведний житиме вірою. Але він щось побачив, Бог іде від гори своєї, і його велич, вона просто не вміщається. Ти навіть немає таких слів сильних, щоб описати ту велич, наскільки він потужний. Гори розпадаються, пагорби провалюються, все застигає на місці. І це про Господа, і Бог показує йому свою велич. Ти задавав питання, тебе було так? Ось такий Господь, ось я такий, ось я такий сильний і потужний. Знаєте, що в мене певним було, коли я вчора, позавчора перечитував, вникав, дві речі – гнів і спасіння. І я не міг збагнути, Боже, тут в цих віршах ось так яскраво підкреслюється про гнів і про спасіння. А як же ж, як це все зібрати вкупу?
І я тут побачив певне от для себе таке от як відкриття, що а Бог вміє так, Бог вміє одночасно в тих же ж обставинах робити для злочинців гнів, віддавати їм відплату, а для тих, хто шукає його, хто живе вірою в праведників, давати спасіння. І саме про це тут і написано от декілька віршів. От ті два слова в третьому розділі частенько зустрічаються – гнів і спасіння. І ось дивіться, ще в другому вірші написано: «Господи, в гніві своїм згадай про милосердя». Як? Як це? Восьмий вірш. «Гніваєшся ти, Господи, та обурюєшся, і сідаєш на своїх коней і на твої колісниці спасіння». Гніваєшся і обурюєшся, і сідаєш на своїх коней, на свої колісниці спасіння. У своєму гніві, 12-й вірш, ступаєш по землі, в обуренні караєш народи і вирушаєш на порятунок свого народу, щоб спасти свого помазаника. Ти вирушаєш в гніві, в обуренні, але разом з тим вирушаєш на порятунок свого народу, щоб спасти своїх. Це все разом. 16-й вірш. «Скорбота для тих буде, хто чинить утиски, а праведний радітиме в Господі, веселитиметься в Бозі спасіння мого». І ось як на картинці в третьому розділі 15 віршем тут написано: «Твоїми кіньми ти, Господи, топчеш море, здіймаючи шумовиння великих вод». Ну, напевно, це алегорично вжито. Хоча не знаю, звідки з'являється там буря на морі чи на океані. В цьому вірші ми можемо побачити, що Бог у своїй величі ніби кіньми може топтати море, і з цього здіймається шумовиння великих вод. Але що це значить для нас? В світі, в якому ми живемо, так багато зла, так багато цього шумовиння великих вод, бурі, нестабільності. І як в пророка було питання: Боже, то ти все це, ти підняв їх, ти піднімаєш цих злочинців, щоб вони оце робили? Але знаєте, що тут, згідно цих, от, якщо досліджувати ці розділи, чітко видно, що Бог підняв ось тих халдеїв, злочинців, для їхнього ж власного винищення. Так, там сказано, Бог їх підняв, але Він чітко дає відповідь. Він їх підняв для того, що їм горе, щоб наповнилась чаша ця їхніх злочинів. Бог їх підняв для того, щоб їх винищити. І коли відбувається в світі стільки потрясінь навколо нас, в сім'ї, в родині, в місті, в країні, коли це все відбувається, Бог каже, в людині безбожній там правди немає, і їй біда, горе і гнів Божий. Але праведний житиме вірою. І той, хто живе вірою, серед цього всього шумовиння вод, яке нас оточує, серед всіх цих негараздів і зла, Бог на своїх колесниці і кінях мчиться, щоб, образно кажучи, взяти під ноги злочинців, щоб їх покарати у гніві. Але разом з тим ми читали у вірші 8, 3 розділу, але в твоє колісниця називається спасіння, в твоїй колісниці спасіння. Разом з тим, топчачи цих злочинців, Бог візьме тебе в свою колісницю спасіння. Ти будеш врятований серед усіх всіх шумовиння хвиль. І чим закінчує пророк третій розділ і, власне, всю книгу, думка, там два слова – спокій і радість. Він каже, я почув, третій розділ, 16 вірш, я почув і затремтіло нутро моє під час цієї вістки, коли він почув про велич Божу і про те, що Бог зробить з беззаконниками. Затремтіло нутро, задрижали мої губи, біль пройняв мої кості і почали підкошуватись піді мною ноги. Те все почуте і побачене, наскільки Бог потужний і що Він сказав зробить з злочинцями, затряслись губи, затремтіло нутро, біль в кістках, ноги підкошуються. Але каже, я повинен залишатись спокійним, очікуючи дня скорботи, який прийде на народ, котрий чинить для нас утиски. Я повинен серед цього шумовиння, хвиль і бурі залишатись спокійним. І наступний 17-й вірш продовжується. Тому, хоч би не розцвіла смоківниця, і не було врожаю на виноградній лозі, хоча б не вродило оливкове дерево і не було врожаю в полі, хоч би не стало овець в кошарі та скотини в стайнях, то й тоді радітиму в Господі, веселитимусь в Бозі мого спасіння. Адже владика Господь, моя сила, Він зробить мої ноги, як у лані, і на верховини мене поведе. Алілуя, хочеться сказати. Ось так завершується ця книга. І відповідаючи на питання, або ж ставлячи це питання, чому так багато зла? Де Бог, коли в світі так багато зла? Бог на своєму місці. Він царює. Бог інколи допускає те, якісь злочинців робити те, що в нашій країні робиться. Знаєте для чого? Згідно цієї книги незмінно. Для того, щоб їх покарати. І я впевнений, я розумію, це Боже Слово незмінне, вони будуть покарані. Вони впадуть. Те, що сіяли, те пожнуть. Бог осміяний бути не може. Вони піднялися для того, щоб з них сміятимуться через певний час. Вони будуть соромом вкриті. Так Бог сказав записати пророку Авакуму, що це незмінно. Воно буде, воно може протягнутися певний час. Як тоді у євреїв, це ще не був Єрусалим зруйнований. Після того вони все ж таки напали на Єрусалим і зруйнували його. Але зникли халдеї.
Зник Вавилон, його не стало. Так само і нам, можливо, прийдеться пройти якийсь певний час утисків, бачити злочини. Але, так як сказав пророк Авакум, я маю залишатись спокійним. Бог звершить свій суд, я маю бути спокійним, тому що серед всього цього Бог візьме мене в колісницю спасіння, Бог дасть мені свою руку. І що б там не було, немає повного достатку, як хотілося б. А в мене є причина, я радітиму в Господі, веселитимусь в Бозі мого спасіння. І хай благословить нас Бог пам'ятати ось це місце. В безбожному немає правди, а праведний житиме вірою. Ми зараз будемо мати молитву. Я запрошую вас піднятися для молитви. Можливо, хтось хоче, щоб за вас помолилися. Це добрий час. Можливо, хтось хоче у своїх всіх переживаннях і те, що у вас є свої особисті питання, віддати своє життя Богу і сказати: Боже, я хочу в цих всіх обставинах знати, що я в Твоїй колісниці спасіння. Я хочу знати і радіти Тобою і Твоїм спасінням. Це час зробити це під час цієї молитви. І головне в цій молитві подякуйте Богу, що попри всякі утиски і зло, Він царює і Він рятує тих, хто вірить йому. Праведний житиме вірою. Амінь. Боже,